З цього року депутати обласної ради налаштовані отримувати у бюджет гроші від роботи нафтогазових компаній. Та як зробити це юридично правильно, досі не вирішили. Планують створити цільовий фонд у спецфонді обласного бюджету.
Механізм створення фонду і його використання ще потрібно юристам доопрацювати для того, щоб мати чітку базу використання цих коштів. По яких правилах буде проводитися розподіл коштів, як він буде виділятися на місцеві громади.
Кошти планують розподілити так: 20% в місцеві бюджети і 80% в обласний. Серед невирішених питань – скільки сторін братимуть участь у підписанні угоди, коли компанії сплачуватимуть кошти – помісячно, поквартально чи іншим чином.
Хто із тих, хто хоче співпрацювати зараз і отримати дозвола, буде згоден підписувати і будуть підтверджувати даною сплатою, що вони готові будуть співпрацювати. Тобто в них ще досить багато таких пропозицій. Одні погоджуються, інші не погоджуються.
Тож на 13-й сесії обласної ради сьомого скликання члени постійної депутатської комісії з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр знову рекомендуватимуть відмовити компаніям у наданні спецдозволів. Повторно отримати дозвіл на геологічне вивчення та видобуток нафти, газу і конденсату від депутатського корпусу намагалися чотири товариства.
Якщо ви робите відмову, то тоді сесія голосує відмову і знову ми повинні подавати документи, звертатись до геологічної служби, геологічна служба звертатись в облраду, і ми витрачаємо час.
За словами Олексія Суслікова, через таке рішення до держбюджету його компанія не сплатила 2,5 мільйони гривень.
На сьогоднішній день вже 2 місяці виробництво не працює, люди знаходяться на ставці простою, і це велика соціальна напруга. 2 місяці держава не отримує рентні платежі.
Нагадаємо, депутати облради блокували роботу нафтогазових компаній, доки у Верховній Раді не прийняли закон, який гарантує надходження 5% від рентної плати у місцеві бюджети. Та діяти він буде із 2018 року. Ірина Соляник, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.